На тобі. А, там не одного зомбі можна бити. Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в Fusion Mode. Ми зупинились на ночній локації з туманом. Тому так, е- що я можу ще сказати? Let's go тоді. В минулій серії ми дізнались про те, що можна об'єднувати ліхтарі з е- кактусами. І чим більше ліхтарів будуть біля кактуса, тим він сильнішим стане. Не знаю, напевно, нічого не, ніхто не зрозумів. Ну. До речі, в мене... А, дивіться, що в мене появилось. На нафіг. Окей. Тобто тепер я можу якогось зомбака фігачити цією штукою. А ну-ка. А, вона кадешиться, бачите? І вже відразу полетів шарик. А де? Ну, я надіюсь, кабачок його законтрить, тому поки я не, не переживаю і чекаю появу цього зомбака, ось і він. А ну-ка, кабачок. Ясно. <laughs> Що я можу з цим зробити? По-перше, мені треба час сповільнити і чекати, щоб мені випав кактус. Е, я так зрозумів, цього не станеться, правильно? Ясно. Окей, в принципі, починаємо прекрасно. Потрошки. Ну нічого, це така помилка, яка мене трошки навчить, як грати, правильно? На помилках ми вчимось, тому буває, буває. Так, щось в мене туго по соняшниками. Треба побільше. Треба засаджувати все, що знизу. І потихеньку починати кактусів саджати. Але на цього мені сонця не дуже вистачає. І давайте врятуємо грибочка. Nice. Він вижив. Не знаю, яким чином він вижив. Скільки в нього H P? п'ятдесят. Ну, напевно, це одне H P тут рахується, я не знаю. Коротше, про що я казав? Кактуса можна об'єднати з ліхтарем і поряд з ним садити побільше ліхтарів. Ну, максимум можна три ліхтаря дати такий баф. І тоді він стане дуже сильним. Він буде стріляти лучем, який наскрізь пробиває зомбаків. І це вже я вважаю. Ну, якого фіга? Типу він заігнорив цього горіха, виявляється. О, дивіться. От він сидить біля ліхтаря, і тепер його кулі проходять, бачите, наскрізь. І взагалі йому треба допомога. Але я так зрозумів, що грибочки не збираються допомагати. Ось, дивіться, я ще одного посажу, і все, він лучом фігачить. Це дуже крута ідея, мені сподобалось. А поки що, поки треба, щоб цей заспокоївся. Давайте засейвимо горішка. Надіюсь, він переживе. Скільки в нього H P? сімсот. Да, зомбаки по одній тичці дають. Ні, чекай. Не вбивай.
Все прекрасно. Давайте трошки почистимо територію, а то мені не подобається, що на карті відбувається. Прям взагалі. І треба вже кактусики саджати. Коротше, ось так це і працює. Ліхтаря можна ще об'єднувати з цими грибочками. І самі ці гриби також з кактусом можна об'єднати. Для чого не зовсім ясно. Давайте полікуємо. І я забув щось про своїх е, водяних грибів, яких я можу посадити куди більше. Давайте хай він тут в безпеці сидить. Ой, а ну-ка перевіримо. <laughs> Нормальна така анімація, просто летів і, і пропав. Норм. Окей. Так, потихеньку, потихеньку вкачуємо побільше. Треба куди більше оборони. Окей, я тоді буду просто з цими грибочками схрещувати і буде ідеально. Ого, <laughs> ну це виглядає не дуже. Коли цей кактус стає і починає стріляти там. Виглядає не дуже. До речі, я дурний, то що пам'ятаєте, там летів зомбі і мені дали молоток. Чому я його не використав? Ну то хто його знає. Просто так. Тому що я думаю. Окей, садимо останнього кактуса і за шарики можна не переживати. Ще мені на воду посадити ці горішки для повного захисту. Так, треба ліхтарі починати саджати, щоб вкачувати наші кактуси, щоб вони були куди сильнішими. Правильно, правильно. Тут також можна ось так робити. А, він не освітлює без ліхтаря. Ну, тобто, його ліхтарна версія не освітлює. Якось так звучить дивно, ліхтарна версія. Окей, тоді ось так зроблю. І ось так. Коротше, зараз все буде. Зараз буде імба. Тут ось так. І останнього горішка треба посадити. А ще в мене є трьохстріли, не знаю, навіщо я їх взяв. В теорії вони мають всіх фігачить, виносить на easy, але я чомусь взяв грибочки. Давайте поміняю, щоб було більше толку. Let's go. Так, ліхтарі. Більше ліхтарів треба. Все, ідеально, дивіться. Прокачені. Ой, тут треба рятувати situation. Не врятували. Вибач, кактус. Я не встиг тебе врятувати. Так, отут також то можна поміняти, взяти, посадити трьохстріла. А, він виріс. Вау. Він рости може, виявляється. Що ви, подивіться, як він фігачить. А нафіга він стріляє стільки куль? Це щоб точно, да, збити ворога. Нормально. Це щоб сто процентів. А, і з ними, да, можна об'єднувати також. Що вже виглядає дуже круто, я вважаю. Давайте ще об'єднаємо. Опа. Кайф. Отам не вистачає ліхтаря. А я можу зробити сонячну версію? Ні, цих грибів не можу. Окей, мені, на жаль, треба оце замінити діло.
На ліхтар. І отут так само. Вибачте, грибочки, я не хотів. А мені доведеться. І полікувати треба, а то давайте зб'ємо їх нафіг, щоб не втикали. Пем. А, вони також виростають. Круто. Блін, от, е, ночна локація також дуже цікава. Взагалі це P V Z просто офігенно. Типу, я думаю, зі мною ніхто сперечатись не буде. Я думаю, всі повністю згідні. Так? Так. Давайте ще отак зроблю. Ви мене стільки сонця. В нічній локації це дуже багато, я вам скажу. Дуже багато. Дивіться на цю нерівномірну оборону. Це то, яку гарно. Так, трошки не цікаво, що ми там нічого не бачимо. Що там відбувається вже? А, ясно. Нате їжте ліхтаря, в нього Х П доволі багато було. На нафіг наскрізь. Оце кайф. Так, який це рівень у нас уже? тридцять другий. І ось оце літаюча штучка. Окей, let's go. Висаджаємо нашу оборону, як завжди. Я буду десь ближче саджати. І треба не забувати про молоток. На чотири натискати і пам. Добре, що вони продумали, що він не зникає, якщо ти, типу, промахнувся. Так воно не зараховує. Ну і добре. Я вважаю, це правильно. Це дуже правильно. Що він там підпукує? Грибочок. Все, можемо зробити ось так, і у нас хоча б буде хоч якась інформація про те, де хто знаходиться. Коротше, треба одразу робити подвійних соняшників, а то це прям вигодно сто процентів. Прям на двісті процентів. Блін, те, що в них К Д таке маленьке, це топчик. Прям. Мене прям це дуже бісило в P V Z один оригінальній. Вони так довго кадешились, це просто. Типу там пів ігри, і ти можеш одного посадити, в толку ноль. Так, я надіюсь, я не зможу пройти наскрізь через те, що я його так сповільнив. Ні, не пройшов. Не сповільнив, а горіха прокачав. Так, отам, мені здається, щось не ладно. Треба допомогти. Ой, невчасно я це використав. Так, я боюсь за цього горіха. Давайте я його засейвлю краще. Ось так. Так, потихеньку мені ще кактусики треба. Але мені ще сонця не вистачає на цю всю тему. З водою проблем взагалі немає. Як можете бачити. Так, допомагай, кактус. А, знизу відро, а я не побачив. Та штука ще не скоро закадешиться.
А, ну зате кабачок нас откадешився. Кайф. Я зрозумів, чому мені не вистачає. Мені не вистачає горіхів. Побільше. Прям реально не вистачає горіхів. Отаких людяних ще крутих чувачків. І, до речі, чого я знизу нічого не посадив? <laughs> Нормально, я придумав. Давайте хоч кактуса, може там щось іде. Ну, звичайно. Так і думав. Так і знав. Окей. Ну, потихеньку дивіться. Навіть не потихеньку, а тут доволі швидко якось все йде. Враховуючи те, що це нічна локація, нам тут не дають сонця. Але економіка росте при цьому всьому. Так, потихеньку можна ліхтаря... Ой. Що там знизу відбувається? Ага. В мене це відкадешилось, кабачок. І молоток в мене є, окей. Треба аб'юзити молоток, щоб не забувати. Стоп, а аб'юз це правильне слово, чи це навпаки неправильно? Коротше, я не, <laughs> не, не знаю. Отак краще зробити. Ой. Ну да, в мене там горіхи, то пофіг. Там, де є горіхи, то і світла не треба. Так, ти там не, не грай на своїй музиці, будь ласка. Ой, саме його прибив кабачком, прекрасно. Так, мені би ще одного ліхтаря десь поряд знову посадити. А чого в нього музика не грає? Заскамив. Так, уже соняшників можна саджати. Ось так. Ліхтарик. Треба інформація. Дякую. Так, ти же ж не підірвешся в непотрібному місці. Правильно? О, а що я хочу? Оце я хочу. Там хтось зірвався знизу, я так зрозумів, да? Ага. О, летить оця фігня. Давайте я підірву, мені страшно. <laughs> Мені страшно, пішла вона нафіг. Ой, а навіщо я окремо зробив? Ну, гаразд. Хай буде. Лишнім не буде. Та досить, ти хоч не взорви горішка, якого я зараз прокачаю. <gasps> Оце таймінг! А він все рівно його підір... Боже, я дурачок. Мені треба було подалі посадити. <laughs> О, ладно. Що є, то є вже. Треба побільше оборонки. Блін, мій, мої ряди пробивають потихеньку. Стій там, куди ти йдеш. Уже побіг. Так, давайте ситуацію трошки ситуацію покращимо. А то я не розумію, що відбувається. Так, ліхтарі, ліхтарі, треба ліхтарних. Ліхтарних кактусів зробити. Куди ти там біжиш? Так, отут допомога треба. Звичайно, що воно забере найслабшого зомбі, хто міг сумніватись. Блін, мені здається, тут ліпше буде, якщо я посаджу ліхтарі. Да.
Горішок. Мені треба прокачати горішок. Прекрасно. А... Угу. Ну, гаразд, хай вже сидить тут. Що я хочу? Треба ще ліхтарі для оцих кактусиків. Тюрюрюнь. Дякую. Що подарили мені грошики. Подарували. Так, треба знов почистити територію, а то дивіться, скільки там зомбі. Це також великий плюс, що гриб кадешиться так швидко. Ем... Ці гриби, я не знаю, вони всю ігру просто сидять і нічого не роблять. <laughs> Ідіть звідси. Ось так зроблю. Ну, вибачте, грибочки, мені довелося зробити. Можливо, вам не було приємно, але що я зроблю? Мені довелося. I should to do this. Так. Отак можна зробити. А, коротше, якщо кактуси сонячні, вони один одного також бафають. Все, я зрозумів. Буду знати, добре. Можна воно зробити всі оці водяні версії. Тут, чесно, також не вистачає ліхтаря, наприклад, якогось. Я не хочу забирати соняшника, ось дивіться, вона ще сонце дала. Отак треба робити. Ем, щось там знов підірвалось. А це машина взривається, все, я зрозумів. Ота літаючий той апаратик. Ні, соняшника з'їли. Оце неприємно. Чекай, не вбивай мого горішка. Ну все, я думаю, я більш нічого робити не буду. <laughs> Кактуси це топ. Кактуси в даній версії прям дуже сильні. Прям потужність розриває. Так, треба більше кактусів. Треба більше кактусів. Ще й з ліхтарями. Ось так, ось так. І ось. А, ні, не так. Так, хілка. Ну кого мені піде хілка? Давай сюди. Все, дивіться, яка ідеальна оборона. Лише знизу там от, о, чуть-чуть, чуть-чуть зомбакам є прохід. На нафіг. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви подивіться на цю оборону. Да, їм треба, щоб був хоча б один ліхтар, і так вони все рівно будуть бафати один на одну. Ой, підірвав мої ці кактуси. Горіхи. Бам. На тобі. А, там не одного зомбі можна бити. Все ясно. Окей, я думаю, поки на цьому все. О, шахтер появився. Да, поки на цьому все, це було круто. Я, я напевно, таки буду по два рівня проходити, і поки все. Добре, дякую всім за перегляд, гарного вам дня, всім до побачення.